Сіла записувати відео і отримала від клієнтки слова, що мої розклади для неї дають реальну підтримку, є затишні і добрими. І це дуже мене потішило. Тому я вирішила здойти, вийти до вас з ось таким розкладом. Зараз подивимось, в якій сфері життя вам потрібна підказка. І сферу життя ми оберемо з допомогою камінчиків, де кожне відповідає за якусь сферу. І це у нас сфера емоцій, почуттів, близькості, любові до себе, довіри і внутрішньої такої безпеки. І зараз подивимося, що відбувається в емоційній сфері у вас. Що відбувається в емоційній сфері? Карти підкажіть. М-м, бачите, яка показова карта. Карта говорить, що якийсь сум, явний чи ні, може ви навіть собі не зізнаєтеся. Можливо, щось не склалось, щось не виправдалось, хтось образив, або від... накопичилось таке відчуття втоми та розчарування. І от е... друга карта говорить, щоб підтримати себе, така досить практична і доросла карта, що вам зараз важливо опертись на стабільність, а не на емоційні пориви. Подумайте, що реально дає відчуття підтримки. Робота, хобі, можливо, якісь зустрічі. Тобто знайдіть щось, що дає вам додаткову опору і віру, хоч щось. І карти ще говорять, не намагайтесь зараз лікувати біль лише словами чи емоціями. Опора прийде через прості, малесенькі, конкретні, але стабільні дії. Щодня там яблучко для себе, кава, слова підтримки собі, для когось. Тобто пошукайте ось такий баланс. Зробіть маленькі кроки, які допомагають відчувати ґрунт під ногами. І так внутрішня рівновага повернеться швидше, і ви відшукаєте свій шлях і відновите зв'язок із внутрішнім компасом. І ще хочу дістати для вас ще одну карту, це моя колода Сяйво місяця. Будь ласка, поставте на паузу і прочитайте слова. Це непроста колода, і для кожного ці слова відгукнуться чимось своїм. Можете навіть заскрінити собі чи десь записати і повертатись до них. Ось такий в нас з вами сьогодні вийшов розклад. Якщо вам сподобався ось такий формат, і, до речі, можемо зробити на сторінці повний розклад на всі сім сфер життя, дістати карту. Якщо вам хочеться таке, залиште мені коментар, щоб я знала, і ми це зробимо. До речі, нагадаю про те, що в мене є повні розклади, ви можете їх знайти на сторінці.